Хлопці, доброго дня! Вас турбує інтернет-видання «Полтавщина». Я бачу, ви тут протестуєте, от руки геть від ПолтНТУ. Скажіть пару слів, чому ви тут, яка мета вашої акції? Чим викликана?
Мета все написано на плакаті.
Ні, ну на плакаті написано «Руки геть від ПолтНТУ». Чиї руки?
Як чи?
Сторонніх осіб.
Да, сторонніх осіб університету.
Сторонніх осіб, ті, хто протестує проти.
М, А когось конкретно можете назвати? Ну хто е, тяне руки до ПолтНТУ?
Та ви самі знаєте. Люди, які не відносяться до університету, тянуть руки.
І що вони хочуть?
А що вони хочуть? Ви ж вашу Полтавщину самі почитайте і подивіться, що вони хочуть.
Ні, ну ви тут проти чогось протестуєте, ви можете висловити свою позицію?
Хлопці, ви ж читайте плакат, ми висказали свою позицію. Ми протестуємо проти того, щоб сторонні особи втручалися в життя університету.
А які особи? Хто конкретно? Я, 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 яким чином втручалися?
Не будемо конкретно називати ніяких прізвищ.
Вам же ж відомо, ви ж там щось пишете.
Ну, а ви протестуєте, можете сказати проти кого?
Ой.
А ви студент?
Я викладач.
Викладач, а можете представитися?
Можу.
З якого факультету, з якої кафедри?
З електромеханічного факультету. Кафедра будівельних машин.
Як вас звуть?
Максим Олексійович.
А прізвище?
Прізвище. Скорик прізвище.
А це все ваші студенти, так?
Ну, частково так. І викладачі.
Мгм. А студенти зараз е, в робочий день під час навчання їх е, забрали з пар?
А їх ніхто не заставляв приходити сюди.
А, тобто все абсолютно добровільно, так?
Це абсолютно добровільно. Ось ви у них запитайте.
Ну я, я у них запитую, проти кого вони протестують, вони не говорять проти кого, ви теж не говорите.
Давайте почнемо з того, що ми не будемо виставляти свою позицію. Наша позиція ось представляє керівництво університету, частково керівництво. Ви ось послухайте їх, вони вам все скажуть.
Я вас Дякую.